Привіт, дівчатка! Хочу похвастатися вам своїми покупками. Я собі купила ось таку серію по догляду за шкірою обличчя. Ось такий кремчик для обличчя на основі чайного дерева. Цей крем, він є дуже таким гарним антиоксидантом для шкіри обличчя. Також він зволожує шкіру, освітлює, що мені дуже-дуже потрібно, так як у мене така шкіра темнувата, і сприяє регенерації клітин обличчя. Ну, будемо сподіватися, що я буду дуже гарна і дуже молода. Так, ще в цьому наборі у мене був ось такий гель для очищення обличчя, також висвітлює шкіру, також сприяє регенерації шкіри. І ось такий тонік для обличчя. Він очищує від надлишків шкірного сала, <clears throat> запобігає появі чорних точок. Ну, сподіваюся, що я буду красуня. Ці товарчики я купила у своєї гарної подруги, у Наталії. Можливо, хтось знає. І якщо хтось не знає, то всім рекомендую познайомитися.